Вона дуже легко миється, це дуже важливо, <laughs> дуже багато слова «дуже». Оце не помилка, це ми зробили спеціально. І темний санвузол, але нереально затишний. І зараз вам все покажу. Тут ми використали плиточку Porcelanosa, знову таки, це плитка Mirage, і вона дуже класно показує камінь. В неї дуже натуральна класна фактура. І, до речі, навіть з такою фактурою вона дуже легко миється, це дуже важливо, <laughs> дуже багато слова «дуже». І вже ж, так як це темний санвузол, ми використали всю сантехніку. Ви знаєте, якщо чорна сантехніка, обов'язково не забувайте про очистку води. Якісна очистка води спасе вам цю сантехніку. Також ці верхні шухлядки – це все фарбований МДФ з фрезеруванням. Ось всередині є місце, куди можна сховати все, що вам необхідне. І максимально, щоб задіяти цей простір, ми ось тут теж вирішили зробити, бачите, ось такі шухлядочки. Ось тут і ось тут, щоб максимально все було функціонально. Рушник-осушарка – це терма чорного кольору. І ця наша стільниця з раковиною і оцим стабілізованим мхом. Це прям з великим дзеркалом, це прям родзинка цього санвузла. І, до речі, ця стільниця – це HPL. Ви знаєте, дуже практичний матеріал, не боїться водички, і його ми підбирали під нашу плиточку. Максимально старалися якраз підібрати, щоб вона була схожа на каміння і гарно також виглядала з цією раковиною. Неймовірно красивою, таке каміння необроблене і наш краник. І вже ж велике кругле дзеркало з підсвічуванням на стіну, з підсвічуванням на цей стабілізований мох, щоб виявити його ще більше. Також ми спробували, бачите, ось тут зробили рамочку і ще підсвічування з боків різних. Але прям підсвітка з дзеркала прям дала цей ефект ще більш явним та гарним. Обов'язково на дзеркалі робіть оцю підсвітку, але замовляйте краще у людей, які виготовляють ці дзеркала, бо не всі можуть зробити це підсвічування настільки яскравим. Також хочу зауважити і показати вам, що під цю раковину навіть всі ці тримачі для щіточок підібрані, також мильниця і ось така мильниця. І а вже ж висувні шухляди в кожній стільниці є в нас, щоб було що сховати, ось такі відділи. І душова.
Душова, це якраз у нас велика, комфортна, з поличкою, з підсвічуванням. І такий момент, на який ми постійно звертаємо увагу і хочу вам показати його. Дивіться, оце не помилка. Це ми зробили спеціально, що у нас ввімкнення водички знаходиться збоку, а верхній душ знаходиться якраз на іншій стіночці. Чому ми це робимо? Тому що коли ви заходите в душову, якщо у нас все буде вмикатися ось тут, то на вас різко польється водичка. Для вас це буде шок. А якщо ми робимо збоку, це дуже комфортно. Ви вмикаєте водичку, вона починає литися, і ви плавнесенько заходите та вже насолоджуєтесь душем. І також у нас трапик під плиточку, ось так. Тобто це було максимально мінімалістично та гарно. Фарбовані удаляю. І також в такому санузлі ми спроєктували підвісну шафу. Це фарбований МДФ фрезерований. Відчиняємо ці дверцята. Тут у нас якраз є крючочки для халатів, щоб можна було повісити, або ванні рушники. Також ось тут полички. І ще ось ця висувна шухлядка. Це в нас місце для брудної білизни. І ще така родзиночка, те, що я дуже полюбляю, це якщо ми робимо двері прихованого монтажу. Дуже люблю робити все ж таки зсередини, іноді в деяких дизайнах фарбоване скло. Особливо, коли воно світле, на ньому не видно оці відбитки наших пальчиків. На темному, а вже ж видно, але у цьому санвузлі, у цьому дизайні воно настільки круто збільшує простір, що навіть з такою темною плиткою цей санвузол виглядає фантастично.